Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. І починаємо з новин. У Брюсселі стартує спеціальний саміт лідерів Євросоюзу. Він присвячений питанням оборони України та Європи. До участі запрошений і президент Володимир Зеленський. На місці працює моя колега Ірина Іванова, і вона зараз із нами наживо. А, Іро, вітаю. Розкажи, будь ласка, чим же особливий цей саміт і, власне, яка програма у президента?
Так, вітаю, Олександре. Ми зараз поблизу біля будівлі Європа в самому центрі Єврокварталу. Невдовзі тут має початися позачергова зустріч Європейської ради. Ми очікуємо на прибуття перших лідерів та їхні заяви перед початком засідання. Це очільники урядів та держав двадцяти семи країн Є С, а також президент України Володимир Зеленський. До останнього було неясно, чи він братиме участь особисто в цьому засіданні, чи по відеозв'язку. І лише напередодні стало відомо, що його приїзд запланований на дванадцяту сорок п'ять за київським часом. Цей саміт скликав голова Євроради Антоніу Кошта, щоб обговорити подальшу підтримку України та оборонні питання Євросоюзу на тлі зміни політики Білого дому стосовно війни в Україні та відносин із самим Євросоюзом. Дональд Трамп вимагає від Європи більшої самостійності щодо свого захисту. І про загрози для старого світу напередодні говорив президент Франції Еммануель Макрон. Він сказав у своєму відеозверненні, що мир більше не є гарантованим, а російська загроза стосується не тільки України, а й Європи. Сьогоднішня зустріч, за словами голови Євроради Антоніу Кошти, має продемонструвати, що Європа справді серйозно налаштована захищати і себе, і Україну. Каже, настав час перетворити принципи Євросоюзу на конкретні дії. Цей саміт має стати таким майданчиком для цього. Предметно, про що говоритимуть? Європейські лідери сьогодні розглянуть план переозброєння Європи. Його підготувала Єврокомісія. Він передбачає залучити на ці потреби близько вісімсот мільярдів євро. Цього тижня керівництво європейських держав уже отримало листи з цим планом, а сьогодні лідери, лідери матимуть змогу обмінятися думками з цього приводу. Щодо України, то на порядку денному сьогодні обговорення безпекових гарантій, а також подальшої фінансової підтримки з боку Євросоюзу наших збройних сил. У самого президента Зеленського також заплановані ще зустрічі з королем Бельгії, а також з новим австрійським канцлером і генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Ну а вранці президент уже зустрівся з прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером. Ну і наразі це вся інформація. Ми залишаємося стежити на місці за подіями на полях саміту і будемо впродовж дня повідомляти новини в прямому ефірі. Олександра.
Ірино, дякую за інформацію. Чекаємо на нові включення. Я нагадаю, Ірина Іванова в Брюсселі стежить за спеціальним самітом лідерів Євросоюзу, в якому бере участь і український президент.
До тридцяти двох зросла кількість поранених після ракетного удару по Кривому Рогу. Російська армія здійснила удар балістикою по одному з готелів. Загинули четверо людей. Пошуково-рятувальна операція на місці триває понад десять годин. До робіт залучені і кінологи. Медики ж борються за життя потерпілих. Серед них тринадцятирічна дівчинка та сімнадцятирічний хлопець. Як повідомили в обласній адміністрації, росіяни завдали ракетного удару по місту близько двадцять другої години і поцілили у готель. Там зайнялася пожежа, понівечені чотирнадцять багатоквартирних будинків, пошта, майже два десятки автівок, заклад культури, дванадцять магазинів.
Вісім важких, п'ять у відділенні реанімації. Двоє е, зараз оперують, і третього ще будуть оперувати. Всі практично е, до цього були прооперовані, рани оброблені. Які осколки можна було, достали.
Люди страшне кричали, ще е, ну, не, служби не приїхали ніякі, вже потім почали скорі, ну, приїжджати. А так люди кричали, просили на допомогу. І там, я не знаю, там, кажуть, багато людей постраждало в тих під'їздах. Пішла я в коридор, і буквально через дві секунди потужний вибух. І прибігли діти, не змогли від, ну, я потім виглянула в вікно, що горить гостиниця. Діти прибігли, вікна побиті. Я на п'ятому поверсі цього будинку моя квартира, і заблокувалися двері. І я не, не можу вийти. Дві години зять, ну, вирвав замок, і тоді звільнили мене.
Третю добу поспіль росіяни не припиняють енергетичного терору Одещини. І якщо в попередні дні ворог намагався знеструмити саму Одесу та навколишні села, то минулої ночі під масованим ударом безпілотників опинилося місто Південне. Про наслідки атаки дізнаємося від мого колеги Андрія Анастасова. Він зараз із нами наживо із Південного. Андрію, вітаю. Тож розкажи, що тобі вдалося з'ясувати.
Вітаю, Олександре. Так, дійсно, зараз ми перебуваємо у місті Південне під Одесою. Саме сюди минулого вечора ворог спрямував велику кількість ударних безпілотників. Як і у попередні дні, ціллю російських окупантів була енергетична інфраструктура, втім постраждали і житлові квартали. Так, відомо про те, що повністю зруйновано двоповерховий приватний житловий будинок. Там сталася пожежа. На щастя, під час атаки людей там не було. А ось у сусідньому будинку двоє постраждалих. Це літній чоловік, і його зараз госпіталізували, скоріш через психологічний стан. А ось його син дістав поранення уламками скла. Нам вдалося поспілкуватися з ним і далі пропоную послухати, що розповідає постраждалий.
Буквально над головой звук летящего шахеда. Я увидел вспышку с правой стороны, тут же прыгнул за кресло. И куча осколков, звон стекла. Ну, а дальше уже кровь. Мне потом наложили четыре шва в голове, шее.
Загалом внаслідок атаки у Південному понівечено близько тридцяти житлових будинків. Також є ушкодження і енергетичної інфраструктури. Саме тому наразі у місті, де в цілому проживає понад тридцять тисяч людей, немає електрики, водопостачання та опалення. У міськраді кажуть, що до кінця дня спробують заживити об'єкти тепло- та водопостачання за допомогою резервних ліній, а поки воду дають по графіках два рази на день та працюють пункти незламності. Що стосується відновлення електрики в цілому, то на це знадобиться більше часу. І далі пропоную послухати, що кажуть у міськраді.
Я хотів би звернутися до мешканців Південного, щоб вони з розумінням поставилися до цієї ситуації. Орієнтовний час виконання цих робіт складає десь чотири-п'ять днів, враховуючи те, що обладнання знаходиться не в Одеській області, на жаль, тобто на це повинно витрачатися деякий час. Треба трішечки потерпіти.
Зазначу, що загалом за останні два тижні це вже п'ята ворожа атака, ворожий удар по енергети... по енергосистемі Одещині. І в цілому регіон поки що не повністю оговтався від цих атак. А так, дуже складна ситуація з електрикою у Приморському районі Одеси, адже там зруйнування, руйнування на енергооб'єктах дуже значні. Там, де це було можливо, енергетики перезаживили житлові будинки від резервних, від інших ліній. А для того, щоб повернути світло всім людям, знадобиться більше часу, тому що потрібно відремонтувати пошкоджене обладнання. Орієнтовно це станеться післязавтра, восьмого березня. Ось такі новини на дану хвилину. Олександре, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Андрію, за інформацію. Андрій Анастасов розповів нам про ситуацію у місті Південному і в Одещині загалом після атак росіян. двадцять шість обстрілів зафіксували в населених пунктах Сумщини за ніч та ранок. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти били по шести громадах області. На околиці Сум внаслідок атаки дрона загинув цивільний. Це тридцятидворічний охоронець підприємства. Воно пошкоджене. Після влучання там спалахнула пожежа. Понівечені також зо два десятки автомобілів. По Юнаківській громаді окупанти вдарили дев'ятьма кабами, гатили також з ер ес зе ве, скидали авіабомби і на Миропільську та Хотінську громади.
Чоловік загинув, жінка постраждала у Слатиному на Харківщині. Російська армія вдарила по селу о пів на шосту ранку. Внаслідок обстрілу згорів приватний житловий будинок та автомобіль. Пошкоджені будинки поруч. У Харкові, у Салтівському районі, близько четвертої ранку уламки російської герані упали на житлову багатоповерхівку. Пошкоджено дах, ліфтову шахту, технічний поверх та фасадну частину будівлі. Там теж спалахнула пожежа. Дві балістичні ракети та сто дванадцять безпілотників випустили росіяни цієї ночі по Україні. Як повідомили у повітряних силах, шістдесят вісім дронів вдалося збити. Ще сорок три були локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Одещина та Дніпропетровщина. Балістичні «Іскандери» летіли з боку Воронезької області Росії та тимчасово окупованого Криму. А дрони окупанти запустили з напрямків російських міст Орел, Курськ, Шаталово, Брянськ та мису Чауда, що в тимчасово окупованого Криму. Одна людина загинула і ще четверо дістали поранення на Херсонщині. Як повідомили в обласній адміністрації, за добу російська армія обстріляла двадцять сім населених пунктів області. У Томиній Балці зафіксовано щонайменше п'ять прильотів з артилерії. Потрощено сім приватних будинків. Про постраждалих інформації немає. Росіяни били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Відомо про пошкодження тридцяти п'яти приватних будинків, побито газогін, господарчу споруду та приватні автівки. Понад дві тисячі сімсот ударів завдали росіяни напередодні по лінії фронту та житловому сектору Донеччини. Таке повідомляє обласна поліція. Як наслідок, одна людина загинула, ще троє дістали поранень. Під вогнем перебували шість населених пунктів, пошкоджено вісімнадцять цивільних об'єктів, з них дванадцять житлових будинків. Росіяни для атак використовували, зокрема, авіабомби та дрони. Поліція та ес бе у відкрили кримінальні провадження за фактом воєнних злочинів окупантів. Три мільйони солдатів планують мобілізувати росіяни до дві тисячі тридцятого року, а ще виробити чотири тисячі танків. Про таке повідомив президент Франції Еммануель Макрон. Водночас він додав, попри те, що США змінили позицію щодо війни і зменшили підтримку України, Франція і далі допомагатиме українцям, як робила це з перших днів повномасштабного вторгнення.
De nouveaux investissements, de mobiliser des financements privés, mais aussi des financements.
Макрон наголосив, що мир не має бути крихким припиненням вогню. І нагадав, що Україна та її європейські партнери вже мали досвід з чотирнадцятого по двадцять другий роки, коли росіяни порушували угоди, які самі ж підписали. Французький президент пропонує розмістити європейські війська на території України.
Nous avons, dès le premier jour, décidé de soutenir l'Ukraine et de sanctionner la Russie.
З першого дня ми вирішили підтримати Україну та накласти санкції на Росію. І ми добре зробили, бо це важливо не лише для українського народу, який мужньо бореться за свою свободу, адже наша безпека також перебуває під загрозою.
Et nous avons bien fait. Car c'est non seulement le peuple ukrainien qui lutte avec courage pour sa liberté, mais c'est aussi notre sécurité qui est menacée.
Так якщо країна може безкарно вторгнутися до свого сусіда в Європі, тоді ніхто більше ні в чому не може бути впевнений.
En effet, si un pays peut envahir impunément son voisin en Europe, alors personne ne peut plus être sûr de rien, et c'est la loi du plus fort qui s'applique, et la paix ne peut plus être garantie sur notre continent même.
І мир більше не може бути гарантований навіть на нашому континенті.
Південнокорейський військовий літак випадково скинув кілька авіабомб на містечко неподалік кордону з К Н Д Р. Інцидент трапився у Пхочхоні під час спільних навчань Південної Кореї та США, у межах яких передбачали залучення понад ста шістдесяти одиниць техніки, зокрема танків, вертольотів та винищувачів. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, винищувач К Ф шістнадцять нетипово випустив вісім бомб за межами полігону. Внаслідок цього щонайменше семеро людей зазнали поранень, кілька будівель зруйновані, на місці працюють рятувальники та військові, постраждалих шпиталізували.
Інцидент із падінням бомб у цивільному районі чітко демонструє серйозні недоліки в керуванні навчаннями та процедурах безпеки В П С, що робить неможливим уникнення суворої відповідальності для винних.
Наступний випуск новин буде о тринадцятій. Ну а зараз віддаю ефір Ірині Баглай. Е, Ірино, тобі слово.
Дякую, колего. Наслідки атаки по Кривому Рогу. Ситуація на Херсонщині. Вже за кілька хвилин в нашому ефірі всі подробиці.